Любіть матерів, приїжджайте до них, до рідних, найкращих, таких дорогих. Вони за вас моляться, завжди чекають і мовчки з надією вас виглядають. А ми завжди зайняті, часу нема, а часто погода, можливо, не та. Кудись біжимо все, кудись не встигаєм, а матінка рідна терпляче чекає. А друзі покличуть, ми з ними гуляєм, а мама чекає, а мама чекає. Виходить до хвіртки, вдивляється вдаль, в очах отих люблячих біль і печаль. Поїдем, ще встигнем, знов часу немає, а матінка рідна сльозинку втирає. Вареники бідна приготувала, на чистім обрусі тарілки розклала. І знову втирає непрохані сльози. Чомусь не приїхали. І мовчки тарілки на купку складає, бо вечір в віконце вже заглядає. І молиться тихо до Бога. Яка ж то молитва велична у мами. Вона у житті завжди допомагає, від всіх негараздів дітей вберігає. А ми лиш подзвоним. Приїхать не в силі, побачить ті очі, ті рученьки милі. Скупі ми буваєм на вдячні слова, а мати їх так неустанно чека. Вважаєм за лишнє матусю обняти, забудемо часто поцілувати, забудем купити матусі смачненьке, а вона купувала, як були маленькі. Матуся рідненька, найближча людина, і тіштеся тим, що ви ще є дитина. Вона виглядала вас до болю в очах, не спиться за вас їй по довгих ночах. Спішіть, сини й дочки, до рідної мами, колись прийде час, коли неньки не стане, й обірветься в серці десь кожна струна, і самопрощення, повірте, нема. Любіть матерів, приїжджайте до них, до рідних, найкращих, таких дорогих. Вони за вас моляться, завжди чекають і мовчки з надією вас виглядають.